Дорогі українці, від імені Всеукраїнської громадської організації, Спілки громадських організацій України «Народна Рада», а це найбільша громадська організація на Україні, я хочу щиро привітати з Новим роком і порушити двоє зовсім вузьких питань. Я хотіла б, щоб влада після війни і всі ми, українці, зрозуміли, що вся сила в громадянському суспільстві. І на даний час якраз показали приклад 500 тисяч громадських організацій, благодійних фондів, союзів, фундацій, партій, церков і таке інше. От якщо кожна ця громадська організація, яку я називаю, і може зробити хоч би по 20-30 кроків, це вже буде задіяно мільйони українцям. Тобто добрі справи будуть зроблені для мільйонів наших земляків, для мільйонів наших людей. Я хотіла, щоб усі зрозуміли, і старшенькі, і молодші, про те, що є дві сили, які кують сьогодні перемогу. Це Збройні сили України та тил, це громадянське суспільство. Звичайно, що треба засукувати рукава і нам, громадянському суспільстві, крикнути на всей світ, щоб наші воїни мали всю ту зброю, яку треба для перемоги. Сьогодні фактично на нулю стоїмо і ми, і наш ворог. А це не бажано. Нам чуть-чуть треба зброї, і ми переможемо. Тому, дорогі друзі, давайте ми ще більше будемо єднатися. І друге питання, надзвичайно приємне. За роки війни, хоч це й величезна-величезна біда, ми зовсім іншою країною стали в світі. І на даний час, тиждень тому, президент України Зеленський Володимир Олександрович виступав у Конгресі Сполучених Штатів Америки, то склалось таке враження, що 21 раз вставали американці, конгресмени, вітали, аплодували, раділи разом із нашим президентом. А в кінці кожний хотів торкнутися до його рук для того, щоб він передав їм свою енергетику, свою любов до народу, свої думки і таке інше. І ми розуміємо, наскільки ми наблизилися до вступу в Євросоюз, і багато-багато чого ми зробили за оці складні, важкі військові роки. Вчені говорять, що ми за оцей рік пройшли 50-річну дистанцію.
Ну і на закінчення мені хочеться сказати таке, що нам дійсно треба бути єдиною нацією, такою, якою ми ніколи не були і якими є сьогодні. Ну, от як говорив Шевченко, Кобзаря свого нащадки, ми прагнемо злагоди й порядку, ми за єдину Україну. Тому, друзі, я вітаю всіх з наступаючим Новим роком і хочу, щоб ми були єдиними на всі наступні віка і роки. Добра всім, благополуччя, успіхів, удачі! І, звичайно, ми всі чекаємо перемоги.